Перепрошую.
Да?
Вибачте, вибачте.
Нічого, нічого.
Я можу вас зупинити?
Да, можете.
Да? Я знімаю випадкових людей.
Хорошо.
Хотів запропонувати вам портретик.
Портрети мені?
Да, якщо можна.
Блін, я сьогодні, конечно, не. Ну давайте, ладно.
Да?
Ну давайте, я просто сьогодні не влетів. Що делать?
Так, можна в класне якесь місце тут стати?
Там знімаєте, да? А?
Да, трошки, да.
Привіт.
Да.
Щасливий. Це так хорошо.
Клас, а ну, я скажу.
Ні, ну вам подобається, хорошо. Ну, прикольно, да, прикольно фотки.
Розкажи про себе.
Я живу, працюю, люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю. Я йшов і я перебував в абсолютній насолоді Києва. Я дуже особливо люблю Київ.